Зараз знаходимося на плантації ремонтантної малини. Зараз будемо закривати вологу на рядах. Потріскану землю будемо волочити для того, щоб вітер не повисушував кореневу систему. Дивіться, в нас яка ситуація. Ось наразі виглядить ось так наш ряд. Наразі ось так він виглядає. Тобто ви бачите, можете бачити, як уже прокидається наша малинка. Ось така вона гарнюня. Зараз ми відкидаємо капельну стрічку з ряду, для того, щоб нам було зручно волочити землю. І вигрібаємо старе листя заодно і закриваємо вологу. Таким ось методом.